Що це був за сон? Там якісь зомбі якісь пробрали, всяке таке, поклали якийсь клад, всяке таке.
Не знаю. Да.
Що це було?
Угу. Не знаю.
Так, ну добре, давай зараз на експедиції, зараз провіримо, чи міф, чи правда. І, кстати, всім привіт.
Да, всім привіт.
Так.
Я, я повернувся знімати ролики.
Кстати, кстати, треба е, трошки візьму яблуко теж у тебе. Так, ну добре, бери речі, і ми вже підемо.
Літо на дворі, які речі, алло.
Пригодиться ж хоча б. Хоча б щит пригодиться.
Угу. Побігли.
Ну все, давай, побіжали. Так, а зачиняти двері за хто буде?
Двері закривай.
<laughs> Хто буде зачиняти двері?
Так.
Так, ну добре.
О, там домик якийсь.
Що, стій, я щось бачу. Я щось бачу вдалеку. Що це за...
Так. Стоп, що?
Що це? Давай подивимось, тобі взяти теж. Так, тут якийсь секретний прохід.
Тут якесь скло.
Що нам зомбі залишив? Що це? Що це? Тут нічого немає.
Тут якісь координати.
О, давай.
Побігли за мною.
Які там написані кондр... координати?
Я не знаю, я не...
Ну добре, давай підемо, я знаю, де це. Я ж розбираюсь в координатах.
Побігли за мною. Я розбираюсь.
Так, ну добре. Давай підемо. Стій, куди? Я на лодці краще вже пливу. Трохи неправильно.
Добре.
Так, ну окей. Я припливу на лодці до тебе, до порталу. Ну, привіт.
Там портал.
Там портал якийсь.
Що?
Чому він такий великий і чому деревня трохи інше, селище якесь інше? Воно не, не таке, як на відео.
Так.
Ну, щось вони не те зробили.
Угу.
Теж не те зробили. Ай, ай, ай.
Вони, мабуть, перебудували своє місце.
Ну та, перебудували, перебудували.
Чекай, стоп.
Стій, а, що це було? Так, треба ламати щось.
Чекай.
Де це?
Чекай. Якийсь сундук, карта. Візьми.
Давай, я, е, давай, пішли. Пішли, ти можеш теж сісти зі мною, якщо хочеш.
Ось на карту.
Таксі до тебе.
Я тобі її Да.
Ай. Коштовне. Так, ну добре, давай ламаємо.
Добре.
Ламаємо.
А!
Ё-моё. Так, стій.
Що це? Сундук!
Діаманти! Ти подиви.
А, їх тридцять штук. Виходить, їм, їх можна поділити.
Ем, <laughs> я не розбираюсь в математиці. А, да, точно. Ну давай ти візьмеш це, а я це. Ну добре, тепер ми багаті.
О.
Тепер як ми виберемося?
Я,
О, що це був за сон?
я не знаю.
Там якийсь клад. Стій. Ми ж там upливли. Лодка тут. Так, діаманти є?
Тут тут все.
Немає.
Фух.
Що?
Значить, значить, все добре.
Ну добре, цікавий був сон.